Рузвельт ніколи не планував поїздки на тринадцяте число. Гете в такі дні нічого не писав. А от Бісмарк, між іншим, не підписував жоден документ. Панічно боялися тринадцятого числа Вагнер, Россіні та Шопен. До речі, Вагнер помер саме тринадцятого числа. Я Oleksandr Gorduz, а це програма «Диваки». тринадцята програма за порядковим номером. Дивіться сьогодні. Автомобілі з минулого. В якій тачці ти будеш найкрутішим?
Получилось так, что да, удивил.
Як мандрувати без грошей і не потрапити у халепу?
Можно все объяснить жестами при желании.
Як не розбити машину, практикуючись каскадерським трюкам?
Это происходит на полном автомате.
Фатальні числа. Чи варто боятися тринадцятого числа? Кажуть, що тринадцяте число користується популярністю у гравців. Конкурс «Підрахуй» триває. Можливо, сьогодні пощастить саме тобі. Про умови сьогоднішнього конкурсу я, як завжди, скажу пізніше. У Канаді є пам'ятник пиріжку з картоплею. Прямо посеред міста на величезній виделці красується величезний шматок пиріжка. Кажуть, його спорудили українці-іммігранти. У кожного свій раритет. Наші диваки на машинах, з яких же запросто можна зробити пам'ятники, катаються по місту і, мало того, влаштовують гонки серед своїх. Хочеш здивувати світ машиною? Прямуй на звалище металобрухту. Можливо, тобі пощастить знайти щось від старенького автомобіля. Кілька років ремонтних робіт, купа грошей, забудь про Мерседес. І ти наймодніший дивак на раритетному автомобілі. Антикваріат завжди був у ціні та пошані. Колись це стосувалося тільки творів мистецтва, прикрас та сувенірів. Потім справа дійшла і до автомобілів. В Америці мода на раритетні автомобілі спалахнула десь чотири роки тому. Віп-машина для сьогоднішніх американців не та, що тільки-но вийшла з-під конвеєру, а добротно зроблене стареньке авто. В Україні свої автомобільні раритети. У нас відновлюють старенькі «Волги» та горбаті запорожці не для того, щоб з'явитись на віп-вечірках. Наші ретроавтомобілісти платять ціну нового «Мерседеса» за те, щоб повноцінно експлуатувати довоєнний металобрухт на дорозі.
Восстановить можно любой автомобиль, все упирается во время, финансирование и желание.
У власній колекції компанії «Авторетро» близько десятка раритетних автомобілів. Через їхні руки пройшла майже сотня ретро-машин. Найстаріший, який доводилося їм реставрувати, довоєнний «Мерседес» тридцять шостого року. Шикарне авто з фільму «Водій для Віри» теж виїхало з майстерні цих ентузіастів.
Мой принцип – все должно быть четко. Поэтому мой кумир Гагарин и частично Экзюпери.
Насколько дорого это удовольствие?
Это измеряется не в сотнях, это измеряется в более высоких единицах.
Олексій не вважає себе бізнесменом. Каже, щоб відновлювати старенькі автомобілі, часто доводиться викидати гроші з власної кишені. Для нього і його колег реставрація не стільки робота, скільки творчість. Тому і колектив компанії зібрався досить неординарний, як для автомобільної майстерні.
Они все пришли из разных профессий. У нас есть даже <laughs> дирижер духового оркестра, который является одним из лучших реставраторов.
Українських фанатів ретроавтомобілів з кожним роком стає все більше. Сьогодні план реставрації у цих хлопців розписаний на кілька років вперед. Все-таки залишилось чимало транспортних засобів, з якими століття комп'ютерних технологій ще не готове розпрощатися.
Нам предлагали реставрировать танк. В Москве на выставке нам предлагали реставрировать военный самолет. Но, к сожалению, наши площади не совсем позволяют это делать на данный момент. Почему бы нет, мы не видим препятствий.
Сергій Лизягін впевнений, якби у сімдесяті роки він уже був дорослим і міг би тоді робити машини, звичайні «Жигулі» були би значно комфортнішими. Сьогодні Сергій єдиний у Києві власник вітчизняного лімузину. І він зроблений зі звичайної копійки.
Вообще я люблю неординарные машины, какие-то такие интересные. Хотелось сначала просто стойку расширить заднюю, среднюю, ну, стойку расширить, чтобы увеличить немножко место пассажирам. А ребята так вот в разговоре как-то там, ну, на работе там, Вася Мысник, товарищ, говорит, есть же кузов еще один. Чего бы не сделать середину варить? Мысль показалась интересной, подъехал к сварщикам, переговорили, говорят, Серега, все сделаем.
Ті, до кого доходили чутки про розтягування копійки, казали, що легше купити другу машину.
Изначально, когда ребята знали, что я собираюсь это делать, многие сразу отговаривали, не занимайся ерундой.
Цей жигулівський лімузин господареві обходиться досить дешево. Їздить він тільки на газі, деталі для ремонту дешеві, а всередині салон нагадує маленький люкс. Тут стоїть ді ві ді-плеєр, семидюймовий Ж К-дисплей. Хочеш – дивись фільми, хочеш – слухай музику. Знайшли своє місце і старенькі колоночки Вега. Тепер вони живуть у лімузині і піднімають на вуха усіх, хто проїжджає повз цей шедевр.
Бывает такая музыка, когда ставишь Бони М, Распутина, этот ударник, который колбасит, тогда хочется просто ее включить на всю, и она тогда просто слышно ее за сто метров.
Тепер Сергій мріє зробити із копійки справжню гоночну бомбу на стріт-рейсинг. Чому саме з копійки?
Потому что копейка самый лучший «Жигуль» из «Жигулей», я так считаю. Вот. Первая, самая классная, без всяких излишеств, простая, аккуратная машина.
У середньовічній Франції родичі молодят виплачували штраф, якщо на ранок на балкон не вивішували простирадла з доказами невинності нареченої. У Свазіленді й дотепер штрафують батьків, які не відкормили своїх доньок до пишних форм. Якщо у тебе тихенький голос, не їдь працювати у Португалію. Там португальські торговці за це з тебе теж стягнуть штраф. А от у нас найчастіше штраф можна заплатити за те, що на трасі не зауважиш під кущиком кмітливого даїшника. Дивіться далі.
Нет автостопщиков, которые бы
Уходили от полиции путем такого вот разворота.
вот, и были бы памятниками неудавшемуся автостопу.
Правила руху на дорозі від справжніх диваків. Один американський автостопник зупинив машину і попросив довести його до Детройта. Коли водій сказав, що вони вже в Детройті, хлопець зомлів і три тижні лежав в лікарні із нервовим розладом. Андрюха катається по цілому світу тільки стопом. Він їздив з п'яними і навіть з бандюками. Але жодного разу не довелося знепритомніти, навіть у безвихідних ситуаціях. Андрія застати вдома практично неможливо. Уже вісім років поспіль він живе у чужих автомобілях. Економіст за освітою, він і у страшному сні не уявляє себе офісним клерком, адже його покликання – подорожі. Його мандри дивують весь світ.
Например, едешь где-нибудь в Сибири, то удивляются, что ты добрался туда с Украины. Удивляются каждый день. Ну и сам, бывает, удивляешься тем людям, которые тебя подбирают. Иногда очень странные попадаются.
Уже вісім років поспіль Андрій мандрує по цілому світу тільки стопом. Де авто не проїде, літак підбере, а ще можна подорожувати залізничним чи навіть гідростопом.
Гидростоп — это на попутных кораблях. Так я ездил на Сахалин, который, как известно, остров. Так по Якутии плыл по реке Лене.
Автостопом Андрій об'їздив цілу Україну, а ще Казахстан, Росію, Білорусь, Молдову, Грузію, Арменію та Азербайджан. Ставши попутником для водіїв автомобілів, він проїхав всю Туреччину, пів Європи та холодну Сибір.
Ну, это э, просто интересный способ путешествовать именно на попутном транспорте. А без денег это располагает к тому, чтобы тебя брали те водители, которым интересно ты сам, которым интересен такой способ путешествия, которые бы хотели с тобой просто пообщаться. Они берут тебя, чтобы денег заработать.
Після того, як відкрилися раніше непорушні кордони, на захід потягло і вільних мандрівників. Із стихійного автостоп перетворився на організований. Цей вид пересування назвали англійським слівцем хічхайкінг і записали його до розряду екстремального туризму та спорту. Андрій не раз простоював на трасі годинами, доки не зупиниться якась машина. Стояв і в дощ, і в мороз, але ніколи не здавався і жодного разу не повернувся з траси додому. Бували випадки, коли навіть даїшники допомагали хлопцеві зупинити авто.
Нет автостопщиков, которые бы превратились бы в придорожные столбы, покрылись бы мхом, вот, и были бы памятниками неудавшемуся, неудавшемуся автостопу.
Хічхайкер невдаха – це профан, який не знає елементарних правил автостопу, впевнений Андрій. А вони такі: бути ввічливим і цікавим співбесідником, ні в якому разі не вживати алкоголю під час подорожі і завжди заздалегідь попереджати про те, що їдеш автостопом, тобто без грошей.
Тут дело принципа, тут как, как люди ходят пешком, не потому что у них нет денег на такси, а потому что они туристы, пешеходники. Вот так и автостоп.
Катаючись по цілому світу стопом, Андрій у більшості країн спілкується за допомогою звичайних жестів. Найпоширеніший з них – просто підняти руку, щоб проголосувати. Єдина країна, в якій не розуміють такого жесту – Китай. Але і там перед тобою зупиняться виключно із цікавості.
Ну, бывают ситуации, когда не понимают. Все-таки, например, когда я был в Сирии, там арабы — это совсем другие люди, не похожие на нас по психологии. И бывает, они не понимают вообще, что тебе надо. Э, Ну, то есть ты садишься, едешь, а потом оказывается, что они тебя везут в противоположную сторону. Приходится тогда доставать карту, писать э, вот значки там арабскими, арабские значки, писать о том, что тебе надо в другую сторону. Или, допустим, ты скажешь какому-нибудь арабу, что вот добираюсь без денег, а он буквально в смысле этого слова поймет, что у тебя нет денег, и подум- думает, что ты просишь у него денег, и начинает тебе какую-то мелкую купюру засовывать в карман.
Жодна екстремальна мандрівка стопом не обходиться без пригод. І не завжди веселих. Одного разу Андрій потрапив у легку аварію, іншого довелося їхати з якимись бандюками, але немає нічого гіршого, каже хлопець, ніж п'яний водій.
Когда ты садишься где-нибудь в сельской местности, а водитель с бутылкой водки, он ее отхлебывает прямо из горла, и видишь, как вот так вот машина ходит ходуном от одного края дороги к другому. Ну, тогда, наверное, лучше просто не ехать с этой машиной и подождать следующую.
Деякі автостопщики вірять у прикмету, що у подорожі пощастить, якщо зупиниться машина кольору власної ж куртки. Хтось вірить у духа дороги і прямо на трасі приносить йому якісь символічні жертви, окроплює трасу пивом чи лимонадом або кладе цукерку. Андрій, зупиняючи машину, кожного разу намагається дивитися прямо у вічі водієві. Каже, такий прийом часто допомагає.
Говорят, я бы поехал, но ведь так страшно, так опасно. Это, как правило, люди, которые не пробовали сами, и им кажется, что это все действительно очень так опасно.
Якщо ви вмієте спілкуватися з міліцією на батьківщині та поліцією в інших країнах, якщо знайдете спільну мову з жителями будь-якої країни, якщо вмієте виходити з непередбачуваних ситуацій і дуже сильно хочете об'їздити цілий світ, вам не обов'язково чекати манни небесної чи збирати по копійці шалені гроші. Варто тільки стати на дорозі та підняти руку. Одного американця так дістав домашній комп'ютер, який завис у невідповідну для нього мить, що довелося йому роздавити його своїм джипом. Комп'ютер ніколи не відтворить документи, на яких він так необережно дав збій. Джип довелося пофарбувати і замінити усі чотири колеса. Наші герої під час зависання комп'ютера знаходять інші екстремальні рішення. Дивіться далі.
Хто водить ці шалені машини?
Это <laughs> скорее безопаснее, чем опаснее.
Хто живе під номером тринадцять?
Проклятая квартира и все.
Сучасні винахідники запропонували світові автобуси без водія. Результати вказують на те, що автоматика значно зменшить кількість аварій. Вчені взагалі схиляються до того, що в керуванні транспортом люди більше не потрібні. Навряд чи з ними погодяться наші водії-екстремали. Автопілот їм не знадобиться ніколи, бо найбільший кайф вони отримують саме від непередбачуваних ситуацій на дорозі. Якщо на ваших очах хтось різко загальмує, розвернеться або почне мчати на шаленій швидкості, перескакуючи з одного ряду в інший, не лякайтеся. За кермом не обов'язково самовбивця чи грабіжник, що тікає від міліції. На дорогах повно диваків, які практикують екстремальне водіння.
То есть сначала, вот, допустим, удается вырулить какой-то, из какой-то сложной ситуации, а потом только соображаешь и думаешь, как это ты сделал. То есть это происходит на полном автомате. То есть
Вперше за кермо автомобіля Андрій сів у п'ять років, а коли він вчився у шостому класі, то вже їздив на власному авто. Оскільки дітям прав не видають, йому частенько доводилося тікати від міліції. Потім був економічний університет, але формули, корені та числа дуже швидко набридли Андрієві. Душа жадала адреналіну, тепер він майстер екстремального водіння.
все начинается с руления, потому что семьдесят процентов успеха выполнения этих всех упражнений э, исходит из рулежки, правильной рулежки.
Екстремальному водінню йдуть вчитися не тільки заради понтів, а головним чином, щоб перестрахуватися від небезпек на дорозі. З таких вправ на тренажері починаються усілякі дивацтва на дорогах. Справжні профі екстремального водіння не їздять на машинах, вони ними володіють.
Хорошо владеть автомобилем – это <laughs> скорее безопаснее, чем опаснее.
Віталій – художник за освітою, проте, певно, йому не Леонардо да Вінчі, не Ван Гога вже не наздогнати. Давно вже цей дивак пензлі в руках не тримав, тепер його пристрасть – кермо. Ганяти на машині може навчити кожного. На спеціальних майданчиках екстремали моделюють різні аварійні ситуації і сотні разів відпрацьовують кожну з них. Головне завдання у екстремалів – навчитися не панікувати на трасі і за лічені секунди вміти запобігти катастрофі, врятувавши усім життя та гарненькі автомобільчики.
В программе обучения мы учим стандартные развороты, разворот передним ходом, так называемый разворот контрабандиста. Э, Пришло название из Америки, где во времена сухого закона контрабандисты там уходили от полиции путем такого вот разворота.
Розвернутися задом на повній швидкості на сто вісімдесят та триста шістдесят градусів може кожен екстремал. Це означає крутитися по-ментовськи. Справжні диваки-екстремали в заторі довго не стоять. Вони уміло і швидко перестроюються з одного ряду в інший.
Спочатку цей трюк змійку вони добряче відпрацьовують на майданчику, а справжні профі із заднім ходом запросто об'їдуть усі перешкоди. Екстремали можуть різко зірватися з місця і за лічені секунди вже мчати на шаленій швидкості, а потім різко загальмувати і на димлячій гумі ще проповзти кілька метрів. Майстри екстремального водіння переконують, що за сім занять із звичайного водія можна зробити гонщика, а за чотирнадцять – каскадера.
Четыре года назад у меня был обучаемый один, он сам был, э, сам из Германии, ему было пятьдесят восемь лет, человек вообще не умел водить, вот, э, мне его удалось буквально за полторы недели научить ездить, он спокойно на машине отсюда поехал домой в Германию.
Тільки но виникає загроза аварії на дорозі, жінки кидають кермо і заплющують очі. Такі плітки розповсюджують автомобілісти. Справжні дивачки до цієї статистики ніякого відношення не мають. Вони наполегливо вчаться кермувати так, щоб лишити позаду усіх чоловіків.
Женщинам э, лучше удается ездить задним ходом по зеркалам. Наверное, это связано с тем, что женщина каждый день на себя смотрит в зеркало, <laughs> я так думаю.
На дорозі викаблучуються лише водії-піжони, а справжні профі екстремального водіння, як ті самураї, приховують свої вміння до справжньої загрози, до реальної аварії. Більше ста разів я купував шоколад з якоюсь акцією, витирав чарівний прямокутник і сподівався, що щось там виграв. Але кожного разу під захисним слоєм вимальовувались одні й ті самі слова. Спробуй ще. Тому мені так приємно, коли в нашому конкурсі «Підрахуй» хтось таки виграє. Дивіться сюжет про переможця, а всім іншим раджу. Спробуй ще. Стоїмо біля дверей будинку, де живе наша переможниця. Її звати Олена. Вона перемогла у конкурсі «Підрахуй». Зараз ми її заберемо в прекрасне місце, яке називається Старий квартал. Ми поїмо, поп'ємо, а потім будемо гуляти. Привіт!
Привіт.
Ну що, розказуй, яка правильна відповідь нашого конкурсу?
А, п'ять.
П'ять, да? Ти готова вже?
Так. Я майже, майже.
Ну давай збирайся, поїхали.
Добре, зараз заходь.
Про що ти думала цілий вечір, розкажи мені.
А, про багато-багато різних речей. Ми спілкувались про на- різноманітні теми.
Угу.
От.
Угу.
І дивували одне одного.
І що, ти будеш брати участь у нашому конкурсі «Підрахуй» ще раз?
Ну так, <laughs> звісно.
<laughs> Ну, звичайно. Ну все, поїхали, поїдемо додому. Ось так закінчується чарівна вечеря у старому кварталі. А ви дивіться програму «Диваки». Не засмучуйся, що ти не став переможцем конкурсу з прекрасною назвою «Підрахуй» у нашій минулій програмі. Можливо, тобі пощастить саме у тринадцятій програмі «Диваки». Для цього доведеться порахувати, скільки машин з дивними номерами з'являться у нашій програмі. Уважно слухай звукові підказки і вірну відповідь відправляй на ось цей імейл. Слухай і рахуй. <laughs> У конкурсі «Підрахуй». Матимеш прикольний приз. Виявляється, число тринадцять усе життя переслідувало Іоанна Павла Другого. Понтифік спочив другого квітня дві тисячі п'ятого року о двадцять першій годині тридцять сім хвилин за римським часом. Якщо скласти цифри годин і хвилин, виявляється число тринадцять. Як впливає тринадцятка на життя людей, ми вирішили дослідити саме у тринадцятій програмі. Дивіться, що вийшло. Деякі автомобілісти так обожнюють свої автомобілі, що готові платити шалені бабки за спеціальні номери, у яких цифри несуть якесь особливе значення. Правда, на три шістки ризикнути наважується не кожен. Хоча науковці-нумерологи стверджують, нічого поганого у цих числах немає.
Шестерка вообще число, которое способствует э, получению денежных дивидендов в жизни.
Манія Віталія до чисел почалася тоді, коли він придбав собі номер мобільного телефону сімсот сім сімнадцять нуль сім. Після цього він почав колекціонувати прикольні номери телефонів. А незабаром навколо телефонного нумеролога зібралося ціле коло людей, яке захоплювалося колекціонуванням гарних комбінацій цифр. Був серед них і такий дивак, який замовив собі номер телефону із нещасливою тринадцяткою сімсот тринадцять тринадцять тринадцять.
Он человек специально купил себе, вот говорит, хочу с числом тринадцать, мне на него везет, у меня счастливое число. Я там тринадцатого числа родился, или там живу на тринадцатом этаже, или тринадцатой квартире.
У деяких країнах Європи, в Канаді та у С Ш А, у будинках, як правило, немає тринадцятого поверху. Не знайти там і палати номер тринадцять у лікарнях, не сісти у трамвай чи автобус тринадцятого маршруту. Навіть у Санкт-Петербурзі ще зовсім нещодавно будували будинки без тринадцятої квартири. Українці менш забобонні. На кожній вулиці, у кожному місці без проблем можна відшукати тринадцятий будинок. І в кожному з цих будинків стопудово знайдеться квартира номер тринадцять. Існує багато забобонів з приводу тринадцятого числа. Дехто вважає, що воно несе в собі зло і нещастя, а дехто вважає, що тринадцяте – це навпаки щасливе число. Ми вирішили перевірити, адже сьогодні ви дивитесь тринадцяту програму. Ми вирішили поїхати по деяких домах, зайти в тринадцяту квартиру і просто запитати, як людям живеться і що вони взагалі думають про забобони з приводу тринадцятого числа. Поїхали.
Починаємо наше дослідження. тринадцятий будинок і тринадцята квартира в першому під'їзді. Поїхали, подивимось. Так, так, так. Зверніть увагу. тринадцята квартира. Ми хотіли у вас запитати, от ви живете в тринадцятій квартирі, в тринадцятому домі. Що ви можете сказати про це число і взагалі якісь забобони у вас відбуваються?
Нет, мы не верим такому.
Не, у нас началась болезнь.
Яка?
Ну, всякое, и дитя боліть стало, и я начала болеть, и, и все.
Це після того, як, після того, як в'їхали в квартиру?
Да, проклятая квартира, и все.
Ну. Ось така вона тринадцята квартира. Молодняк каже, що немає ніяких проблем, а люди, які вже пожили, вони кажуть, що ж тут не так, якісь хвороби, щось відбувається. Дивні речі можуть відбуватися тут. О, тут навіть їде ліфт. Вам не здається це дивним? Третій поверх, тринадцята квартира, ліфт їде, відчиняються двері. О Боже! Нервую, дуже нервую. А ми хотіли взнати вас, от ви живете в тринадцятій квартирі, в тринадцятій квартирі, в тринадцятому будинку, і хотіли взнати вас, що ви думаєте з цього приводу. Може, відчините і поспілкуємося з вами?
Ви знаєте, я взагалі-то нічого не вважаю. Я думаю, що це нормально.
Жителі тринадцятих квартир не відкривають нам двері. Щось тут не так. Ви живете в тринадцятому будинку на тринадцятому поверсі. Не вважаєте, що це якісь потойбічні там сили? Що ви взагалі думаєте про тринадцяте число?
Наше любимое число. Во-первых, эта квартира нам очень тяжело досталась.
Угу.
И мы очень рады. Я вообще люблю свой дом, свою квартиру.
Угу.
И считаю, что да, что все это. Что тринадцатый дом, и что тринадцатый этаж, и что семьдесят третья квартира, и в номере телефона у нас цифра тринадцать.
Угу.
Никогда не боялась. Всегда удивляюсь, почему у американцев нет тринадцатого этажа.
Я ще раз переконався, ніякої містики у числі тринадцять немає. Якщо вам одного разу і не пощастило з цим числом, шукайте причини в іншому.
Если человеку не везет, <laughs> то ему не везет. И это не надо на номер <laughs> да, списывать.
Дивіться у наступній програмі. Азартний синдром. На що піде наша група, щоб отримати скарб? Що може зробити із журналістами вередлива зірка? Що залишилось за кадром у розповіді про діда?
Если будет э, что-то неправильно снято обо мне, то я тут ни при чем.
Якщо вам треба йти на відповідальну справу саме тринадцятого числа, плюйте по три рази через, через ліве плече. А ще показуйте дулю, можливо, у кишені. А ще треба триматися за гудзик і голосно гавкати, щоб, не дай Боже, до вас не наблизилася чорна кішка. У мене свої забобони з приводу тринадцятого числа. Все буде круто. Це програма «Диваки», а я Oleksandr Gorduz. До наступних зустрічей, шановні!
Опача! Я чемпион, я могу еще раз, смотрите! Опача! Ой, ой, блядь! Я крут? Я крут! О, посмотрите, какой я крутой! <laughs> Что бред? Все, поехали, тебя не будет.
Водії екстремали.
Класс, только же кадр такой был, два голубя прошли.
Да. Иди сюда, ну иди сюда, ну что же ты летаешь от меня? Не лети, не лети. О! Ого! Невже я таке їв? Плюйте. П- Доктор! Доктор, вы не скажете, где здесь аптека? Аптека, доктор, находится возле магазина «Мебель». Не вимикається камера. Камера не вимикається. Ой-ой-ой-ой. Що ж робити? Що ж буде? Ну натисни кнопочку.